Шоці. Вчора заблокували сторінку Олексія «Стоматологія Ідеаля» з двома, ну майже з трьома мільйонами підписників, у якого перегляди біля мільярда там були. Бачите, можливо, і таке. Але суть не в цьому. Суть в тому, що заблокували її якби за шахрайство. Але Олексій не шахрай. Олексій, ну, це багато хто коментував, що це шахрайство, тому що Олексій вирішив допомогти одній дитині зібрати три мільйони доларів на лікування. Це все проходить через Монобанк, ці всі платежі. Там багато скинулись підприємців. Олексій від себе е, особисто, да, купив три золотих е, злитки, да, там на п'ятнадцять чи двадцять тисяч доларів. Підприємці там давали квартири, мопеди і все інше, що буде участвувати в розіграші, аби допомогти дитині. Бачите, буває і таке. Але не, не спішіть відписуватись від старої сторінки, можливо, вона, можливо, якось м, вдасться переконати TikTok, да, подати апеляцію. Але щоб не заб... слідкувати за Олексієм, да, і е, бачити його нові ролики, я тут відмічу, у нього нова сторінка, це, м, ну, буде відмічена його сторінка.